Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні у нас практичне відео. Полягає воно в тому, що є потреба організації віддаленого відеонагляду об'єкту той, що будується. Але є нюанс. На цьому об'єкті немає провідного інтернету, є тільки покриття чотири джі одного з мобільних операторів. Також немає можливості організації статичної ай пі-адреси. Але за допомогою обладнання від cudy ця задача дуже легко вирішується. Як все це налаштувати, я зараз вам покажу. Поїхали! Спочатку розповім про організацію цієї схеми. У нас є дві точки – точка А та точка Б. Точка А – це наша домашня сторона або офісна сторона. На цій точці буде розташований ось такий звичайний роутер від cudy та відеореєстратор. На точці Б буде розташована ось ця шафа, відеокамера та чотири джі роутер. Ми будемо використовувати відеокамеру модель c чотирнадцять, чотирьохмегапіксельна камера від tvt. Відеоогляд ви можете знайти на каналі tvt Digital Україна. Також буде розташований ось цей чотири джі роутер від cudy. Ця модель може працювати на вулиці в будь-яких погодних умовах. Що саме буде розташовано в шафі? Як ви бачите, в шафі розташований Д Б Ж на базі літій-залізофосфатного акумулятора вісімнадцять ампер годин, саме Д Б Ж, автомат та комутатор. Комутатор непростий, він з кріпленням на дін-рейку і в ньому вбудований перетворювач з дванадцяти вольт на сорок вісім вольт. Ми будемо використовувати живлення для нашої камери та для нашої чотири джі точки. А тепер саме цікаве, як же все це буде працювати без статичної ай пі-адреси, просто на чотири джі зв'язку. Обладнання від cudy дозволяє це зробити за допомогою ві пі ен протоколу від ZeroTier. Що таке протокол ZeroTier, як його налаштовувати, ви можете подивитися в наших попередніх відео. Огляд цієї шафи ви теж знайдете в наших попередніх відео. Приступимо до тесту нашого обладнання. І так, ви бачите, ми нашу шафу винесли за межі офісу. Давайте подивимось на індикатор нашої чотири джі точки доступу. Індикатор інтернету активний, індикатор LAN мережі теж активний, два і чотири п'ять гігагерц теж активні. І ця шкала – це показник сила сигналу чотири джі мережі від мобільного оператора. Ми під'єднали нашу камеру напряму патчкордом до комутатору. чотири джі роутер ми теж під'єднали до комутатору. Тепер, налаштувавши нашу зовнішню частину, переходимо до налаштування нашої офісної частини.
Ми перейшли на I P-адресу нашого реєстратора. Він має адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім п'ятнадцять сто. Це наш реєстратор. Тепер нам потрібно додати камеру, яка знаходиться зовні, тобто в мережі ZeroTier. Але є нюанс. Якщо звичайно камера, яка знаходиться в локальній мережі, вона знаходиться автоматично, то в мережі ZeroTier це не працює. Камеру потрібно додавати тільки вручну. Переходимо на вкладку «Додавання вручну». Тобто ми заздалегідь повинні знати I P-адресу нашої камери. Я її попередньо дізнався. Це адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять сто вісімдесят шість, порт дев'яносто нуль вісім, адмін, і вводимо наш пароль. Протокол T V T. Додаємо нашу камеру. Окей. Поки що статус камери не в мережі, він повинен змінитися на статус, що камера в мережі. Так, ви бачите статус камери в мережі. Це означає, що вона працює. Давайте перейдемо на вкладку онлайн-відео. Ви бачите, зараз іде живе відео від камери, а також оця позначка означає, що йде запис відео. Ми з вами можемо перемикати наш, наприклад, основний потік. Це другий потік, а це основний потік. Як бачите, я зараз перемикнув на перший основний потік. Це видно по зображенню. Зробимо висновки. Як бачите, все працює. Протокол ZeroTier дає нам можливість організувати нашу систему відеонагляду без статичної I P-адреси. Потрібно мати тільки чотири джі зв'язок. А якщо немає чотири джі зв'язку, можна використовувати, наприклад, супутниковий зв'язок на прикладі Starlink. Але перед Starlink потрібно все одно встановити ось такий роутер від cudy, в якому є протокол ZeroTier, для того, щоб він працював і в точці А, і в точці Б. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо у вас є питання. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!